Досі вагаєтеся, чи треба фіскалізувати післяплату та передоплату? Обов'язково підпишіться на нашу сторінку, перш ніж продовжувати перегляд. На жаль, рекомендації щодо фіскалізації цих операцій після плати та передоплати немає в законі про РРО. Тому всі суб'єкти господарювання мають керуватися лише загальними правилами. І ось нещодавно податкова висловила свою особливу думку, як, в якій послідовності та в який час слід фіскалізувати ці операції. Тому, якщо ви хочете працювати без порушень і не наражатися на штрафи 100-150% за невірне проведення зазначених операцій, обов'язково дослухайтеся до порад податкової. Але врахуйте, що це є її бачення, і для надійного захисту при проведенні цих операцій обов'язково беріть індивідуальну податкову консультацію.